Всім доброго дня! У нас нове надходження. Це Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року на біксенон оптиці. Автівка в нас на двигуні один і шість дизель на автоматі. Має дуже крутий колір, парктроніки. Також у нас тканинний салон, підігріви заднього ряду сидінь, електросклопідіймачі, автосвітло, адаптивний круїз-контроль. Також у нас мультимедійне шкіряне кермо, великий сенсорний монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду. Все працює відмінно, пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Автівка повністю обслужена, ніяких нарікань по автомобілю немає. Цей автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект двадцять один Б, парковка Dreamberry.